З погодою сьогодні теж не склалося, дуже дощить у нас. Дощ, вчора мряка, сьогодні дощ. Але нічого, вже почався квітень, тому треба бігти подивитися, що там продається на набір продуктів на випічку паски. В цьому році паска 20 квітня. І треба подивитися, по чому зараз борошно, цукор, масло, олія, що входить туди, яйця. І чи вигідніше буде купити, чи самому спекти. Звісно, своя випічка – це найкраще і найсмачніше, ніж куплена. Але ось мене цікавить, скільки буде по ціні продукти на те, щоб спекти паску. Так, борошно 20 гривень 40 копійочок. Вищого сорту розумний вибір. Далі своя лінія 42 гривні 40 копійок. Житнє. Борошно пшеничне 53,60 і борошно київський млин 42,80. Вищий сорт. Далі хуторок 45,90 зараз. 26,80 це 1 кілограм. Вищий сорт 49,70 це Дніпромлин. І розумний вибір 40,80 це за 2 кілограми. Є ще ось такі великі 5-кілограмові 101 гривня 50 копійок. Далі Дніпромлин 130 гривень 90 копійок за 5 кілограм. І хуторок 133 гривні 50 копійочок. Що тут ще є? Цукор ванільний гривня 90, ванілін 3,90, цукрова пудра 14,30, кокосова стружка, мак є ось такий 32,90. Це вже на Пасху, мабуть, продаються різні. Розпушувач тісто 2,70. Так, і дріжджі. Дріжджі 19,90, 24,60 трошки більшенькі, 5,60 ось такі своя лінія, розпушувач 5,10, лимонна кислота 4,70 і лимонна кислота 15,50. Ось такі ціни на борошно в АТБ сьогодні. Так, яйця сьогодні 5,79. Цукор фасований 32,90 за 1 кілограм.
Олія олейна 68,90 зараз рафінована. Далі є 79 гривень, є своя лінія 68, 64, 5% знижки, 60-50 ось така олія. Тобто в районі 68 можна купити так олію. 60, 68, 60 різні марки, своя лінія. Це що, розумний вибір, щедрий дар, стожар. Ну, стожар по 80 гривень. Так, ізюм 20-20, розумний вибір. Ось такий кишмиш, виноград сушений. Далі є виноград сушений, своя лінія 43,40. Є ось такий великий ізюм сушений, теж кишмиш 45,50. Це те, що буде йти в пасочку. Горішки, ну це не треба. Це що? Чорнослив 69,90. Так, абрикоси сушені 130 гривень 40 копійочок. Без кісточки. А тут уже горішки. Горіхи. А це що? Суміш. Дивіться, є суміш тут і цукати, і ізюм, і горіхи. Така суміш стоїть 65,90. І ось іще є за 51,70 теж схоже. Це теж все можна додавати в пасочку. Так, що ще в пасочку йде? Молоко і масло. Зараз подивлюсь, молоко 47,90, 45,90, а є 37,41. Ну, так воно десь і коштувало. Тут особо ціни не змінилися. А ось дріжджі ще є. Дріжджі львівські 14,90. Це активні, це гарні дріжджі. А є великі, спиртові 43,90. А такі 14,90. Так, і масло рослинно-вершкове, це що? Спред чи що? Продукт 35,60. Ось тут маргарин столовий для випічки. Так, маргарин своя лінія, це буде 43,50.
Далі ось такі ціни. Суміш рослинна молочна 72 гривні. Масло селянське 86,90. Це вже ось таке злагода. Де це воно злагода? Не бачу я. Так, безлактозне. Ну, це ферма. Зараз я бачу. Так, ну масло тут 119, от селянська ферма аж 214 гривень коштує. 73% таке масло, але тут 400 грам за нього. А бутербродне 102 гривні, 63%. Дальше 73 масло селянське 118,90. Своя лінія 86,20. Ну, по маслу тут ціни в районі 100 гривень, 120. Такі ціни, все називати не буду, бо воно і так все видно. 155, 106. Бачите, ось стільки зараз буде коштувати такий набор для приготування пасочки. І показала вам ціни за 1 квітня. Тобто, дивіться, можливо, ще будуть якісь знижки, можливо, ні. Хто хоче пекти власноруч, одразу я вам показала ціну. Хто буде купувати, пасочок ще немає готових, тому буду огляд робити вже пізніше. А я беру собі каву тут, буду йти вже додому. Була я з вами сьогодні в АТБ, не прощаюся, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!